Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX, і я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я хочу проаналізувати графік біткоін. Подивимося, що нам ожидати в ближайший час від нього. Подивимось, як ціна реагувала на уровні, які я виставив. Ми бачимо уровень 99 950 доларів отработав себе дуже гарно. Він був пробитий імпульсивно в лонг. Ти знаєш, що на ринку біткоін це сама основна криптомонета, яка є. Бо якщо ти хочеш торгувати якісь другі монетки, не біткоін, да, а криптовалюту якусь другу, то ти должен спочатку дивитися на біток, що він нам показує. Бо якщо ти дивишся на якусь спочатку другу монету, не береш внимання біток, та монетка якоби дивиться лонгово, ти заходиш в лонг, біток делає якесь невелике движення в шорт, а та монетка делає чуть ли не 3-4% в шорт. Не знаю, чи було з тобою таке. Якщо з тобою таке було, то напиши мені в коментарі, щоб я розумів, що ми на одному язику, як то кажеться. І давай проаналізуємо. Ну, перед цим я хочу сказати пару слов про свій канал. Якщо тебе цікавить крипторинок, ринок Форекс, якщо тебе цікавить вообще трейдинг, цей канал саме для вас. У своїх відео я розповідаю, як правильно аналізувати графіки, як правильно виставляти уровні, як зменшити ризики, як збільшити наші прибутки. Бо Форекс, що трейдинг, що акції, вони всі однакові. Да? Ціна і механіка движення ціни, вона однакова. Якщо ти научишся виставляти правильно уровні, слідкувати за money менеджментом, риск менеджментом, брать правильное соотношение в сделках, ты начнешь зарабатывать. Итак, давай тепер быстренько проаналізуємо графік біткоїна. Подивимось, що ми маємо. Якщо ти дивився мої прошлі ролики, то ти знаєш, я давав біток в лонг. У мене був локальний уровень, давай я тобі його покажу. Отут був локальний уровень. Я давав біток в лонг до 99 950 доларів. Я казав, що я буду тут заходити вище цього уровня. Ну і вище уровня я не зайшов, бо я отримав два стопа. І одна сделка в мене зараз відкрита. Я вже использував весь свій риск на день, того я не міг вже зайти в біток.
Саме головне додержуватись правил, не нарушати свої правила, і ти почнеш зарабатувати. І так, що ми маємо зараз на графіку? Я бачу, що біток пробив уровень імпульсивно. Ми можемо очікувати лонгового сценарія, але є теж такий варіант, що біток може розвернутися і дати нам іще одну точку входу на ретесті цього уровня, закріплення і вище. Ціна піде до ключового уровня, це в районі там, давайте десь примерно скажемо, 108 тисяч 300 или 200, да, це должен бути оцей хай уровень у нас. Бо звідси було вже шортове движення, хтось остановив ціну. Також ми бачимо ключовий уровень, я тобі розказував в прошлых роликах. В принципі, отаке от коротеньке відео у мене вийшло. Думаю, якщо тобі щось понравилось в цьому відео, підписуйся на мій канал, став лайк. Що торгувати, я би рекомендував торгувати отакий от сценарій. Підход до уровня, ретест нашого уровня 99 950 доларів. І можна ожидати лонгового сценарія. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Став на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім пока-пока.